Сьогодні у нас відбувається перший матч другого кола чемпіонату Київщини з футболу. Наше місто представляє команда ФК "Юр'їв". Вони грають в червоних футболках. Команда відносно молода, але амбіційна. У нашого клубу, на превеликий жаль, не так багато спонсорів, які допомагають. І зрозуміло, тому що багато білоцерківців сьогодні допомагають фронту. Частково допомога є і з місцевого бюджету. Взагалі в цьому році ФК "Юр'їв" представлено в чемпіонаті Київської області і також в чемпіонаті У-19. В чемпіонаті взагалі представлено 12 команд з різних міст і населених пунктів нашої області. Чемпіонат області складний, тому що серед любителів грає дуже багато екс-професіоналів з інших клубів. Тому конкуренція дуже велика, але в нас задача — це популяризація спорту, це підтримка спорту. І саме головне, щоб наших юних футболістів були перспективи для розвитку і було де грати. Це дітки, які закінчили 14, 15, 16 років, мали перейти далі в більш дорослий футбол, хто має бажання, в У-19, з У-19, щоб була своя команда. Цілі амбітні, але ці цілі будуть реалізовані всі після війни.